Щиро вітаю всіх глядачів! Сьогодні будемо готувати сало в цибулинні. Рецепт зовсім простий, проте результат вражаючий. Сало стає ніжним, запашним та надзвичайно смачним. Приємного перегляду! Спершу готуємо розсіл. Беремо одну цілу цибулину та робимо в ній прорізи, щоб краще виділявся сік. Кладемо її в каструлю, додаємо туди чайну ложку зерен коріандру, стільки ж чорного перцю горошком та духмяного. Висипаємо двісті двадцять п'ять грамів солі, наливаємо півтори літри води, кидаємо шість лаврових листків, відправляємо на вогонь та доводимо до кипіння. Поки розсіл закипає, промиваємо від пилу тридцять грамів цибулиння. Потім половину цього цибулиння викладаємо на дно каструлі. На нього кладемо сало з проріззю. Вага сала може бути будь-якою, так як пропорції всіх інгредієнтів розраховані на об'єм води, а не на вагу сала. Зверху прикриваємо все цибулинням, яке в нас залишилося. Заливаємо киплячим розсолом разом з усіма спеціями. Перекладаємо цибулину та ставимо каструлю на плиту. Чекаємо, доки добре закипить, а потім варимо на повільному вогні під закритою кришкою тридцять-сорок хвилин. Час приготування залежить від того, наскільки товстий м'ясний прошарок. Чим більше м'яса, тим довше потрібно варити. Сало весь час повинне бути повністю вкрите розсолом. По завершенню зазначеного часу вогонь вимикаємо і даємо салу повністю вистигнути під закритою кришкою. В даному випадку минула ціла ніч. Дістаємо сало із розсолу, кладемо його на фольгу, посипаємо на свій смак чорним меленим перцем, солодкою копченою паприкою і витискаємо часник. Потім добре розтираємо спеції по всій поверхні шматка. На шматок сала вагою кіло двісті я взяла вісім зубців часнику та по пів чайної ложки кожного з перців. Далі загортаємо сало у фольгу Та кладемо в холодильник або в морозильну камеру. Один шматок я дістала з морозилки через дві години. Чим довше сало буде охолоджуватися, тим краще воно буде нарізатися. Ось і все. Дуже смачне сало в цибулинні готове. Зберігати його можна в холодильнику до одного тижня або в морозильній камері до трьох місяців. Але зазвичай воно так довго не затримується. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Буду дуже вдячна за відгуки та з задоволенням поспілкуюсь у коментарях.